Вже до ялинки завітали, тож поаплодуйте малюкам. Як же цього свята зачекались наймолодші дітки дитсадка. Любимо ми дуже танцювати, будемо співати залюбки. Нас напевно будуть зустрічати дідусі, бабусі і батьки. Тож плескайте, матусі, станцюємо для вас, бо донечки синусі на сцені перший раз. Бабусі наші, звісно, хвилюються за нас. Малесенькі артисти на сцені перший раз. Малесенькі артисти на сцені перший раз.
Всі побачили, які гарні.
Опустіть ручки, Опустіть, опустіть ручки.
Опустіть ручки.
Розгляньте зал, подивіться, як гарно, ялинка гарна яка. Гості до нас прийшли. Подивіться на гостей. Подивіться, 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 помахайте ручками. Бо ви роздивилися всі, так? А тепер на мене подивіться всі. Дітки, подивіться на мене всі. Я гарна сьогодні. І ви дуже гарні. Ой, як хороше на дворі. Біло, біло все навколо. За вікном сніжок летить, вітер завіває. А до нас веселе свято в гості завітало. Разом з нами ось ялинка, у садок вона прийшла. Веселенька, зелененька, втіху діткам принесла. Щось ялиночка мовчить, вогниками не горить. Може, вона спить? Дітки, може, вона спить? Давайте скажемо: "Ялинко, засвітись!" Давайте голосно. Ялинко, засвітись! Давайте скажемо: "Ялинко, прокидайся! Ялинко, прокидайся!" А тепер по команді "Не вагайся" скажемо: "Ялинко, посміхайся! Ялинко, посміхайся!" Зараз я подивлюся на ялиночку. Подивіться, ось як ми з вами потрудились. І ялинка засвітилась. А тепер ми для
Як весело у вас! Тепер я почуваюся дуже добре. Ясно вогниками сяю, з Новим роком всіх вітаю!
Ось як ми вже потрудились, і ялинка засвітилась. А тепер ми для ялинки заспіваємо пісню дзвінку. Заспіваємо пісеньку? Заспіваємо. Давайте зробимо. Візьмемося за ручки. Ні, ні, зупинилися. Ручки на пояс, гарне коло зробили.
Ось так станемо, давайте. Ручки на пояс. Ручки.
Ось так заплескали рученята малюки. Так, так, танцювали для ялинки залюбки, залі для ялиночки, закружляли діточки, закружляли діточки, загойдались гілочки.
Прямо. Дивіться, що Миколаївна робить. Ручки на пояс.
Ось так виставляли ноженята малюки.
Каблучок. Каблучок.
Раз, два, танцювали для ялинки залюбки, залі для ялиночки, закружляли діточки, закружляли діточки, загойдались гілочки.
Ручки на пояс.
Ось так присідали, як пружинки малюки. Так, так, присідали для ялинки залюбки, залі для ялиночки, закружляли діточки, закружляли діточки, загойдались гілочки.
Покрутили.
Ось так пострибали, пострибали малюки, так, так, пострибали для ялинки залюбки, залі для ялиночки, закружляли діточки, закружляли діточки, загойдались гілочки.
Кружляємо. Прям так. І поклонилися. Молодці.